Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Afi. І як завжди, з вами Afi на зв'язку. Сьогодні у нас з вами буде тестування косметики, яка мені попалася дуже давно в Lucky Bag від Look Fantastic. Це палетка від компанії Wet n Wild, номер її Nude Awakening. Також в пару до неї в мене буде тестування лайнера для очей від компанії Beauty Bay та помади від компанії Beauty Bay, які мені попалися в beauty box. Якщо вам цікаво, як за допомогою цих засобів я створювала даний образ, який зараз на мені, сідайте зручніше, вмощуйтеся і приємного перегляду! Ну що, я вже підготувала своє обличчя, нанесла тональну основу пудру. Тепер, як правило, у мене йде консилер під очі, не консилер, а основа під очі. Наношу її і будемо з вами починати. А, я також хочу вам показати, яка буде різниця, наприклад, якщо використовувати а, сяючий звідси і використовувати, наприклад, сяючий з палетки а, Beauty Bay, яку ми з вами недавно отримували. А, да, я собі тут облаштувала місце, і в мене тепер тут є дзеркальце, яке мені дуже і дуже подобається. Воно велике, до речі, це від палетки Beauty Bay. Ось ось ця палеточка. Вона в мене тут мені служить дзеркалом, щоб тепер можна було бачити е, все моє обличчя і бачити, що я там малюю. Так. І почнемо ми з вами, візьмемо ось цей світлий коричневий відтінок. Ми сьогодні зробимо, як ви могли бачити, макіяжик нюдовий. Так. Показую одразу, я набираю пензликом, наскільки сипеться тіні. Ну, добре, що коли стряхуємо, то все ж таки залишається трошки відтіночок. Ага, і я нігтем зачепила. Таке теж буває. І наносимо його в куток ока. Як ви знаєте, я завжди починаю макіяж саме з кутка ока і йду на вихід, якщо можна так сказати. Йду до краю. Так. Але тіні неймовірно, неймовірно сипучі. Просто. У мене, по-перше, вже весь стіл в них, по-друге, подивіться, що робиться в палітрі. І зараз, я не знаю, чи вам буде видно, я з ними скористувалася буквально один раз я тестувала цей макіяж, і ось я зараз вам роблю другий раз, а там вже є доволі така непогана ямка. Тобто тіні надовго вам їх не вистачить, не дивлячись на те, що тут великі рефіли, тому що рефіли доволі швидко розходуються. Це мінус палетки. Ну, хоча, як дивитись, якщо це палетка, яка вам так собі подобається, то може це і плюс, що вона раз-два, ви її Швиденько закінчили, викинули та й забули. А якщо це ваша улюблена палетка і вона ось так швидко буде розходитись, ну то це, звісно, буде мінус. Бо швидко закінчилась палетка, значить, прийдеться йти купляти нову. Так, наносимо такий світлий-світлий відтіночок. Далі ми з вами затемняємо. Але це постійно... Боже, яка тут дюрка. Ви тільки подивіться. Не знаю, чи вам видно чи ні, яка там дирка, але це... Да. Я не думала, що вони будуть так сипатись. А далі з вами беремо ось такий от темно-коричневий відтіночок і наносимо його на подвижне око. Тут я вже беру ширшу кісточку, тому що в голову дуже важко широкою, а от на подвіжне віко тут якраз таки можна вже не боятися. Наносимо, розтушовуються вони доволі таки непогано. Між собою вони також доволі таки добре перемішуються, стушовуються, якщо бути більш коректним. І в нас з вами буде не те, щоб smoky eyes, ну, тому що smoky eyes це важко назвати, але в нас просто з вами будуть темні очі. Для тих, хто любить темний макіяж, хоча багато для кого це йде яскравий макіяж. Яскравий макіяж — це не означає, що у вас мають бути на очах сині, зелені, фіолетові, жовті тіні. Яскравий макіяж — це коли очі виділяються. В тому числі це може бути smoky eyes, це можуть бути коричневі, але насичені відтіночки, не так, як корейський макіяж. От корейський макіяж, він йде легенький, тому що там ледве-ледве видно, що на тих очах щось є. Будь-які інші, в принципі, можна вважати ярким, якщо у вас видно очі, якщо вони у вас добре намальовані. Так, зараз ми з вами розтушуємо його гарно з обох сторін. Це на випадок, якщо у вас є якась нюдова палеточка, і ви хочете собі щось спробувати. Експериментувати можна не тільки з кольоровими, але й з нюдовими. Так, і наостанок я беру чорний відтіночок і вивожу собі так звану стрілочку. Роблю собі таку форму, набирається чорний дуже добре, але знов-таки ж все неймовірно сипеться, і в мене зараз весь стіл в тінях. Так як в мене скляний стіл, то в мене це все дуже і дуже видно. Я, наприклад, таке не дуже люблю, та я й сумніваюся, що взагалі хтось любить, коли е, занадто сипляться тіні. Так.
Насиченість стрілочки можна робити, як вам подобається більше, більш насичено. Що мені подобається в тінях Wet n Wild, це моя перша палітра від Wet n Wild, те, що їх можна нашаровувати. Тобто вони самі по собі йдуть доволі такими світлими, але при цьому, якщо ви їх нашаровуєте один на одне, то можна зробити доволі таки гарний насичені кольори. Так. З іншого боку так само. Тому що є, наприклад, палітри тіней, які як би ти не нашаровував, ну воно не нашаровується, ну немає там кольору. У мене є ось така палітра, вона від пальонка, як то називається, підробка. Купувала я її в Таїланді, підробка на Urban Decay, а саме на Naked. Причому в мене Naked вісім. Я навіть не знаю, чи в оригінальний Urban Decay є Naked вісім. Трійку бачила, ще якісь бачила, а от вісьмірку я ні разу не бачила, я навіть не знаю, чи існує взагалі така в них палітра. От, але мені сподобалось, бо вона велика, там багато рефілів, кольорових, тобто можна одну ту палітру брати і е, робити будь-який макіяж. Але так як я купувала її на ринку, е, відповідно ніяких свотчів не можна було робити, бо воно було все запаковано. І уявіть моє здивування, розчарування, я не знаю, на що я розраховувала її купуючи. Коли я прийшла додому і відкрила, почала свочити, і виявилося, що деякі відтінки взагалі не свочаться. От ти от просто намагаєшся його набрати навіть на палець, м-м, просто немає кольору. Я така, м-м, круто. Тому я, наприклад, так, поки я не забула, зразу мінус. Користуючись чорним кольором, подивіться, як в мене замастилася вся палітра. Не знаю, видно вам чи ні. Тобто ось це от стряхування і здування у вас буде постійно. Тому що кольори дуже ем, сипляться. От, і тому я була дуже засмучена тою палітрою. Проте я придумала, як його виправити. Я брала просто, а, якщо в мене от там рідкі тіні, я просто брала ті, ті, ті тіні з тої палітри підробної і ними при...
скажімо так, без кольору, але просто продуктом набивала зверху, щоб їх закріпити. Тобто я ніякого кольору не очікувала, я просто прибивала, щоб в мене закріпилися мої рідкі тіні. В принципі, працює, чому я дуже і дуже рада. І сподіваюся, що такими темпами я її все ж таки закінчу і закінчу дуже швидко, тому що рефіли там теж дуже рихлі. І, наприклад, я пробувала один макіяж на концерт зробити. Я пробувала один макіяж. Да, мене там не виходило, я витирала око, перемальовувала. І що ви думаєте, я зробила таку доволі велику дирочку в рефілі, використовуючи його тільки один раз. Тому я сподіваюся, що та палітра піде дуже швидко. Так, в принципі, ось такі от темні очі в мене вийшли. Але я хочу на вам показати різницю е, сяючих рефілів. І ми візьмемо з палітри ось такий от сяючий. Я не знаю, який тут, на жаль, тут немає в них ніяких назв. І нанесемо його, добре так перебивається, і нанесемо його на подвіжне око. В принципі, можна спробувати його нанести і кісточкою, але я останнім часом сіяшки звикла наносити пальчиком. Мені так комфортніше. В принципі, можна на якийсь там вечірній макіяж а-ля Smoky Eyes спробувати ось так зробити. А тепер я візьму е- блістяшку з палітри Beauty Bay. Зараз, от з цієї палітри. А візьму я саме, яку ми з вами візьмемо. Ну, давайте ми візьмемо ось цю нижню. Я настільки закохалася в блістяшки від Beauty Bay. Я раніше не, ними не користувалася, їх не дуже розуміла, але от з моменту, як в мене з'явилася ця палітра, і як я їх спробувала і почала ними користуватись, ось так вона виглядає, ви не повірите, наскільки цей кайф. Якщо хтось з вас хоче блістяшки, Beauty Bay – це те, що треба. Вони неймовірні. Я ними просто на сьомому небі від щастя, що вони у мене є, і я ними користуюся. Я зараз практично кожен свій макіяж роблю за допомогою цих блістяшок, тому що вони дійсно круто виглядають. А тепер вам наглядна різниця. Сяючий з палітри Wet n wild і блістяшка від Beauty Bay.
Я думаю, різниця очевидна, і вам дуже добре видно їхню відмінність і наскільки круті блістяшки в Beauty Bay. Хоча, знов-таки ж, це хто як любить, яку насиченість кольору. Ну, так, далі, так як вже було анонсовано, у мене тепер, дивіться, всі руки в тінях, які в мене тут на столі розсипані. Ой, а ми візьмемо олівчик від е, Beauty Bay. Так, колір який тут Cushion. Він мені попався в beauty box. Нагадаю вам його сводчик. Він йде ось такий от коричневий. І ним підведемо нижню слизисту ока. Ну, в принципі, на цьому макіяж очей в мене закінчений. Як вам? Зараз я м- доведу все до кінця, і тоді ми вам, з вами зберемося вже на фінальний образ. Ну, в принципі, у мене макіяж вже закінчений, проте я вирішила все ж таки вам показати ще додаткову помаду. У мене останнє, що залишилось тестування від Beauty Bay, це олівчик, який ми з вами вже використали. Так, і помада а, в стіку в кольорі Sauce. Так, номера немає. Вона ось така от виглядає, вона є темно-бордова. Проте, мені здається, я вже про це говорила. Подивіться, як вона виглядає на свочах. Абсолютно не схожа. А, і я нею вже користувалася, вона мені неймовірно подобається. Вона просто божественно пахне. Я обожнюю засоби, які пахнуть дуже приємно, особливо помади. Я знаю, що для даного макіяжу вона не підходить, абсолютно не підходить, тому що правило б'юті мають виділятися або очі, або губи. Бути яскравими і очі, і губи – це не камільфо, тобто це не вітається, тому що дуже багато акцентів на обличчі. Але ми фарбуємо так, як ми любимо. А в даний момент я хочу вам просто показати дану помаду, як вона класно, легко наноситься і як вона гарно виглядає на губах. Я її коли спробувала, я реально закохалася в цю помаду. Так, мабуть, я візьму дзеркальце поближче.
Так, я трошки поспішила. Зараз ми з вами це підправимо, те, що я поспішила. Тому що я бачу, що в мене ось вийшло за край трішки. Оце мінус, коли а, без олівця в тебе дуже легко помада виходить за край губ. Ну, в принципі, ось так вона виглядає. А, вона мені неймовірно подобається по кольору, вона дуже легка в нанесенні, вона неймовірно пахне, вона не стійка абсолютно. Тобто будь-яка чашка, стакан, ем, чмоки з подружками, будь-що, все, кругом буде ваша помада. Проте, мені здається, вона дуже і дуже гарно виглядає на губах. Я прям в неї в захваті. Так, тому підведемо невеличкі підсумки стосовно наших сьогоднішніх засобів. Основний, основний гість нашої програми – це палеточка від Wet n Wild. Так як я говорила, це а, серія Color Icon. А, в мене в... Боже, тут такий длинний номер, якщо скорочено, Nude Awakening. А, вона базова, тобто на кожен день дуже круто, класно. Я навіть взяла ось цей от невеличкий світлий колір і нанесла собі під брів в якості хайлайтера. Проте вона дуже і дуже сипеться, розход в неї буде великий. І вона, мені, якщо не помиляюсь, коштує в районі восьми чи дев'яти євро. Мені здається, за палетку такої середньої якості вже краще купити якісь наші українські відповідники, які будуть хоча б не так сипатися. Е, да, вона класна, базова, проте, мені здається, вона не коштує свої гроші. Вже краще докласти ще пару там євро і купити вже більш е, якіснішу палетку. Тому е, я б її не рекомендувала. Вона непогана, вона, ну не прям, скажімо так, вона непогана. Тобто я її б здала б на, мабуть, можливо, п'ять з десяти. Тобто це не найгірше, що ми з вами зустрічали, але явно вона і своїх грошей не коштує. А, далі. Два продукти від Beauty Bay. Це олівець для гу-, олівець для очей в коричневатому відтіночку. десять з десяти, дуже легко наноситься, не скатується на слизисту, добре носиться, легкий, не треба там сильно натискати, ну, дійсно дуже крутий. Помада двадцять з десяти. Це моя любов, помада дійсно дуже крута і класний колір, і легко наноситься, і дуже приємна на губах, вона не сушить губи, вона така м'яка, ну, просто Клас. Тому, в принципі, ось такі у нас були сьогодні продукти. Діліться в коментарях, на які продукти ви б хотіли б отримати огляд. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!